Вітаю, друзі! Так як я обіцяв, що буду знімати, як робиться староанглійський фундамент або голландський фасон. Вчора поклав невелику кількість каменю, так як не втягує розчин як цегла, то приходиться по чуть-чуть. Для того, щоб робити англійський фасон, потрібно, щоб розчин добре підстиг затужаю. Його не потрібно витирати приблизно там, від чотирьох до шести, навіть можна вісім годин не витирати. Це розчин. І тільки після того, як він застигне, помити його. О, звичайною тряпкою. Є в мене тут стара футболка така. Добре мити, звичайно, використовуючи старий мішок. Розчин цей, хоча здається, що він засох так добре, але все він добре відмивається. Все лишнє витирається. Чому не потрібно витирати раніше? Тому що вимиється цемент і залишиться якраз лише пісок, не буде крепкий тоді розчин між камінцями. Погано, що нема штатива під руками. Приходиться знімати вручну. Просто мию тряпкою, повторюю, через чотири, п'ять, шість годин, деколи навіть вісім. Якщо сонце, то менший період потрібно, бистріше висохне. Але так як я викладав вчора камінці дуже пізно вечором, не було часу помити, вже було дуже темно, то сьогодні рано п'ять годин приїхав і це мию, то виходить, що десь пройшло від восьмої години вечора до п'яти ранку. Але розчин схватився і тепер можна його помити добре.
Не потрібно переживати, лишнє не вимиється. Прекрасно цемент відмивається. Хочу показати трішки кусочок, як це я роблю. Тоді покажу весь, весь фундамент. Добре, повторюю, витирати мішковиною, тому що вона більш така грубша, чим, чим ця моя стара футболка. Так, приблизно цей кусочок це я помив, а після, після вимивання цих камінців просто от така пляшка, <laughs> звичайно півтора літрова. Гвіздком проробив отвір і потрібно помити. Лишній пісок, цемент, все змивається. Ось такий буде гарний фундамент. Так що розчин буде крепкий, оскільки ми зачекали, пройшов період. У мене там вийшло приблизно сім годин даже. Навіть вірніше. То лишнє не вимиється і цемент залишається там зв'язуючим компонентом, а лишній тільки той, той, що був на камені, він вимиється. Ось так робиться староанглійський фундамент. Зараз я домию далі цю частину і зніму повністю, як виглядає вздовж. Ось такий у нас виходить вже помитий фундамент.
Іду, щоб ще показати здаля. Лишній розчин змивається тряпочкою там. Можна мішком, повторюю, це краще мішковиною, воно ліпше витирає. Змивається тільки те лишнє, а розчин, який між камінцями, він затвердіває, залишається. Головне зачекати. Зачекати, щоб розчин застиг добре. Тоді ви лишнього не вимиєте, а той, що на камені, він легко відмивається. Так що, можливо, комусь це сподобається, хтось собі захоче так робити. Називається староанглійський фундамент або голландський фасон. Ще домурую тут доверху і вже покажу повністю, як він виглядає готовий. Це більша частина там, майже половина тут я поклав. Повторюю, робив вчора вечором і так і залишив його, як він був закладений раствором, а вже тільки сьогодні рано приїхав п'ять годин це і помив його. Нічого воно не витереблюється, потім не висипається, все тримається, все надійно. Повторюю, тільки через чотири, там шість, вісім можна годин. Ну, якщо на сонці, то звичайно буде менший період. Але в мене так було, що я, наприклад, клав вранці, там до десятої години, з п'яти до десятої, а потім приїжджав, мив вже пізно вечором, після п'ятої години. О, чорна кішка появилась. Ось так, друзі. Докладу доверху і зніму повне відео вже готового підмурку. Вечоріє. Продовжив сьогодні трішки працювати. Це з того разу залишилось закладене, помите. А сьогодні підмуроване було з другої сторони, заливав розчином жерства щебінь до середини. Вже темніє, нема як, вирівняв. Так як каміння залишається небагато, а ще мурувати трохи є добрий кусок, то приходиться економити. Жерства є, то заливаю таким імпровізованим бетоном. Працюємо далі.
Сьогодні субота, підмурував повністю вже цю сторону, доверху вирівняв майже. Залишається тут трішки до угла, не хватило вже розчину. Тепер всередину залию вечором бетону. Сюди вже тут буду економити камінці, бо дуже мало, дуже мало не розрахував. І це до вечора, зараз дві години. До вечора це все залишаю, воно підсихає. І приїду годинки через дві. Можна буде помити, щоб воно затужавіє поки. Поки не буду його мити, щоб не витерти разом з цементом. Ну, потрібно, щоб затужавів цемент, щоб не вимивався, інакше він тоді не буде крепкий розчин між камінцями. Тому вечором приїду, помию, зніму результат, яке воно вже буде на фіна-, фінальному такому етапі. Пройшло три години, помив фундамент. Ось так це він виглядає, поки мокрий. Камінь такий чорний. Чорний камінь, темно-сіра цементна розшивка розчин. А зараз він підсохне трішки. І я покажу, як він виглядає, коли висихає. Це приїхав сьогодні, трошки хочу ще підзалити. І зараз покажу, як виглядає, коли він висохне камінь. Ось так виглядає через п'ять хвилин після того, як вода на камені висохла, між каменем розчин втягнув воду і такий має вигляд. Сірий камінь і темні шви. Не висохнув, будуть теж світлі, але зараз це виглядає саме так. Трішки тут не доробив угол, закінчився розчин, не хотів більше колотити сьогодні. Так що на сьогодні проробив велику роботу. Фактично ця з цієї сторони лице закінчене майже. Тепер залию бетоном всередині, скільки там каміння небагато. Потрібно тут забутувати трішки і тут залишилось. Потрібно теж залию це бетоном.
Щоб менше пішло каменя. Вирівняється і завтра буду з другої сторони підрівнювати. Ця сторона фундаменту вже майже готова. Висоту вимуровано і залита. Більше половини залив, але колотив бетономішалкою. Тому потрібно ще тут частину залити, але невелика частина, хочу повернути, щоб було цільне з'єднання. Перебив вже тут в мене маяк, який імпровізований з двох кілків. Натягнув місіну верхню, нижню в ту сторону край. Виходить, що у мене з тої сторони приблизно з пів метра висоти, а тут виходить тільки сантиметрів, ух, чуть не впав, сантиметрів двадцять-тридцять, тому що перепад. Буду далі працювати. Одна сторона майже готова. Піду далі. Це запитав мене сусід, що це в мене за кілки тут забиті. Це по них робив такі позначки, зарубки. Коли міряв лазерним рівнем, зразу зробив зарубку на одному, на другому, де позначки. Потім натягнув місіну і легше видно, чи нема ніякого перепаду вже, чи не тікає нікуди. Поміряв ще раз рівнем лазерним, все нормально, співпадає. І бульбашковим переміряв, все по висоті нормально. Працюємо далі, почнемо цю сторону робити. Будівництво продовжується. Сьогодні вітер трохи, але, але бокова стіна вже двигається. Що поклав майже, майже до середини. Працюємо далі. До вечора зроблений великий кусок роботи. Залив трішки тут посередині, поставив ще кусок проволоки, забутував, ще повністю не вирівняв зверху, лишиться тоді, щоб з'єднати. І оце це все мокре, сьогоднішня робота.
Практично це вже середина. Далі йде вниз туди, вже буде швидше. Ось так. Працюємо. Сам працюю, сам гуляю, сам раствор мішаю, сам себе поганяю. Ось так, хоча робота двигається помаленьку, але вважаю, що треба робити якісно. Працюємо далі. Сьогодні субота. Замурував бокову стіну. Тепер повністю в рівень вже. З одної сторони вимурована повністю. Сюди менше. Майже до угла це зробив. Перепад горизонту тут великий, так що з цієї сторони менший фундамент, в ту сторону більший. Поля вже посередині підсихає. Ще вмиється, поки воно в цементі трішки погано видно камінці. Висихають, швидко висихають. Так вже не кажу, які дні, скільки, скільки мурую вечорами. Завтра буду заливати середину бетоном. Тут ще не підмурована з другої сторони частина. Але якось помаленьку так і воно буде. Неділю, думаю, вирівняю її. Трішки за пару вечорів, можливо, піджену цю сторону. Що планую зробити два тут як перестінки невеличкі в ту сторону один. Так само в цю сторону другий. Поки лише розмітив, щоб зв'язати з цим центральним. Ну і залишається чотири з половиною метри крайня стіна бокова. Не знаю, чи все вспію до холодів, оскільки роблю сам помаленьку. І камінці вже з двох великих куч залишилось трішки. Але думаю, якось помаленьку, аби здоров'я було, а остальне все приложиться. Зробимо, побудуємо все своїми силами. Один чоловік. Сам колотю, сам кладу, сам носю. Робити камінці не треба, перебив всі майже там. Так що такий результат з цієї сторони. Потім дозніму, як вимурую цю вже бокову стіну повністю.
Продовжую свою мегастройку. Вчора тут замурував трохи ще вечором. А сьогодні хочу закласти оцю сторону рівно. Наклав вчора тут камінців. Постараюсь сьогодні трохи вирівняти з цієї сторони. І тут майже половина закладена, скоро треба буде заливати. Працюємо далі. Вчора працював до пізнього вечора, не було як зняти. Вже дознімаю сьогодні, майже це завершив цю другу сторону, готове почти все під заливку. Тут осталось там тридцять сантиметрів ще домурувати це внизу. І вже вийшов на цю сторону. Тут будую. Думаю, сьогодні ще підніму вище. Викорчував сьогодні берест. Рівне місце почав класти з цієї сторони. Там були горіхи, клав вечором якогось разу. Камінець там один другий повисовувався. Не натягав тоді вночі, вже темно було. Лишилось розчин, прийшлось докидати, та й так недостатки. Але ну, все всередині тут закидається землею в рівень з тим. Так що її тут не буде видно. Це середня стіна тут, то не буде видно. Тут буде фундамент цей трішки вище по цей рівень. Тому закладуться тут кирпичі, щоб не мокріли. Поставив поки кусок рубероїда, щоб від каменю цього не мокрів кирпич, не мокрила стіна. Ну, далі тоді вище. Ця стіна буде вище в ту сторону, і там буде трішки вище. Так як земля тут виходить вище, то і фундамент вже роблю в рівень з тим, що був. Камінців, думаю, хватить. Продовжую далі будувати. Можливо, сьогодні ще залию. Підмурував сьогодні з цієї сторони трішки вирівняв. З тої сторони вечір вже завершується. І залив тут зверху бетоном. Це чотири з половиною метри. Ну, тут залишилось трішки ще теж бетону докидав. І буду це вже з'єднувати, заливати. Головне, вугол залив, щоб можна було вже рівняти, класти зверху.
Трошки там вище, там нижче. Але вже можна буде підігнати. А це такої висоти буде, такий зависокий буде місіну фундамент в рівень з тим. Ця частина буде висока, буде зазубень такий, і далі буде нижче. Працюємо далі, тільки тепер вже по суботах і неділях, по вихідних днях. Сьогодні підмурував половину, завтра буду заливати. Лишилось трохи час на один день. Ну і з цієї сторони вже помив. Завтра залию. Завтра залишиться ще на один вихідний десь підмурувати до висоти того фундаменту. Працюю далі. Завершується неділя, попрацював сьогодні продуктивно. Залив сьогодні бетоном, все, що раніше вимурував. Трішки й сюди закидав. І вже до верха залишилось на півтори десь цеглини. Всередині там є трішки менше. І буде цей фундамент готовий в рівень з тим дальнім. Тут буде перепад, але якраз такий буде повністю готовий. Працюємо далі. Ще думаю, ще одні виходні, субота, неділя і цей домурую цю сторону. Сьогодні субота. Добив крайню цю, крайній фундамент цю сторону. Повністю вже вимурував вздовж. Трішки вище буде, чим ця зазубень. Тут перепад землі в рівень з тим. Зараз помию. Від ранку не мив, не витирав розчин. Зараз помию. Помив цю сторону фундамент, ось такий вигляд. Висоти покажу. Просто помити тряпкою і потім з пляшки півторалітрової пробив дирочку, корочку і обмити. Ось так виглядає староанглійський фундамент. Завтра буду вже заливати, вирівнювати цю сторону.
Залив сьогодні фундамент. Заливши вздовж по всій ширині на п'ятдесят сантиметрів. Однак трішки не хватило цементу. Не розрахував. Це тоді кусочок долатаю. І ця сторона вже готова. Так що по контуру фундамент готовий. Тепер попробую, чи вспію до холодів зробити і цей кусочок. Один перестінок і другий. Має бути ще треба той пеньок викорчувати з клена. Працюю далі. Залив весь фундамент тепер по кругу розчином щебневим. Тепер по кругу такий вийшов мур. Все зверху бетоном залите повністю. Прийшлось робити перехід, так як там вищий фундамент, а тут нижчий. Але все, що зміг зробити цього року. Ось такий вийшов староанглійський фундамент. По кругу зробив, а два перестінки не вспів. Оце ще сьогодні залишилось там трішки цементу. Оце ще ще зміг зробити невеличке такий фундамент під перестінок. І ще один там замурований кусок. Але, на жаль, це вже на наступний рік. Так що в цьому році вже будівництво закінчене. Ось так. Може, хтось захоче собі таким методом будувати, як я, то залишаю відео на ютубі. Воно буде складатись з двох частин, першої і другої. Хто захоче побачити. Всім гарного дня!